Усім привіт, рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про емоційне вигорання, його відновлення та поради, які б я хотіла вам дати. Давайте себе як вдома. А ми просто разом поспілкуємось на дуже важливу тему. Бо насамперед зараз ми живемо в такому світі, де нам дуже важливо відпочивати від успішного успіху, бо ми іноді женемось за тим, що не приносить нам задоволення, але, можливо, приносить гроші. Як на мене, типу, гроші – це базова потреба кожної людини, але, тим не менше, іноді це все може з'їдати. Міні-історія життя, як я попала в цю емоційну яму. Взагалі, мені здається, 2024 рік мордує усіх, якби це не звучало. Ось, і кожен проживає свої якісь важливі, важкі етапи. Якщо стосовно мене, у мене було різне за цей рік. Власне, я відеограф, і я працюю з брендами. Ось, я роблю різні зйомочки, також різні зйомочки на замовлення. Ось. І за останні пару місяців, починаючи з осені, в мене почався взагалі ще класний happy house з роботою. І я зрозуміла, що я себе десь не ціную. І після цього моя менталка ще краще, в лапках, сказала мені: дякую за все, що ти робиш, але на тобі, на тобі, відчуй справжній кайф життя, коли ти сидиш потім без роботи з такою погіршеним ментальним здоров'ям і просто не знаєш, що робити далі. Це було пов'язано лише з тим, що я робила речі, які не приносили мені задоволення, я робила роботу, яку взагалі, можна сказати, не цінували, просто знецінювали самі клієнти, які ходили до мене. І, власне, вже потім я зрозуміла, що я точно щось роблю не так, треба щось змінювати. Головна порада – зрозумійте для себе те, що приносить вам реальне задоволення, також гроші, бо це потреба наша вся. Ось, і те, як ви відноситесь до того, що ви створюєте. Бо є такі речі, що іноді ми можемо йти в ту чи іншу роботу, в ту чи іншу діяльність, обираючи це лише для того, щоб, не знаю, от побачив десь в тіктоці, о, класна робота, піду спробую туди-сюди, а вона насправді вам не підходить, але ви думаєте, о, це ж в 2024-му дуже круто і класно, але насправді ні. Якщо говорити стосовно українського ринку і де я, власне, працюю в місті Луцьку, то тут не всі цінують твою роботу, що дуже сумно, але я працюю. Я працюю на будування особистого бренду, де мене можуть знати, хотіла би знати щось. Хотіла би, щоб мене знали на всій Україні, але якось так.
Так що головне себе цінувати, ставити на перше місце у всьому насправді. Ось. Бо іноді ми женемось за тим, що може нас навпаки упустити в цьому житті. Але що я вам скажу, що такі періоди емоційного вигорання – це є класний період, де ти можеш відпочити, зрозуміти, що ти справді хочеш в цьому житті. І воно може дати дуже класний, глибокий, офігенний старт в якомусь новому житті вашому. Ось. Тому я хочу приступити до свого списочка, цього, що я собі виписала. Життєвого списочка, правда. Взагалі, що я на початку зробила, коли зрозуміла, що у мене реально якесь вигорання. Я розумію, що я не хочу в цьому перебувати, але відновлення мені треба було. Тому я вирішила, що треба просто відчепитись від себе, зрозуміти, що саме в цей момент я не хочу нічого робити, я просто хочу відпочивати, я хочу фокус на своєму саморозвитку, щось дізнатись нове, не знаю, поробити щось цікавеньке, відволіктись зовсім від усього. Чисто фокус на себе і те, що ти хочеш. Друге, що я зробила, я зменшила кількість роботи, позакривала деякі свої проекти, точніше пішла просто з них, зрозуміла, що заробітна плата там маленька і, власне, просто це не приносить мені задоволення, саме це був SMM, тому мені це не подобалося взагалі, насправді. Ось. І навіть зменшила кількість своєї основної роботи, тобто відео, да, відеоконтент, фотоконтент. Ось. І це було навіть хорошим рішенням, вам скажу. Це було класно. Да, але, можливо, в когось справді немає можливості просто закрити всі проекти, піти відпочити. Ось, але якщо все ж таки у вас десь там трошки буде можливість, спробуйте. Ось. Я була, можна сказати, на забезпеченні свого чоловіка, десь трошечки. В принципі, було ок, але і не ок, але я це прийняла, да. Зараз тільки спустя вже деякий час я вже трошечки хочу вертати свій ресурс на створення чогось. Але все ж таки я розумію, що мені треба щось нове, класне. Я в пошуках. Бути в пошуках себе нової – це класно, це треба, це нормально. Приймаємо це. Третє, що мені допомогло, це journaling. Це, типу, коли ви пишете всі свої думки, які накопилися деякий час в блокнотики, ви просто рефлексуєте. Просто саморефлексія в блокнотику. Це мені дуже класно допомогло і допомагає ще досі зрозуміти, що я насправді хочу. І сам по собі, просто сам цей процес, і саме цей процес дозволяє мені висвітлити всі свої думки на папері, і потім я з цього всього аналізую своє життя, що, як, де я хочу рухатись. І це класна насправді практика. Я знаю, багато вже хто це практикує, але якщо ще досі ти не спробував, то спробуй, це класно. Це цікаво. Також саме зараз я підключила щоденні тренування, навіть якщо це 5 хвилин. Ось це тренування на осанку, якісь на таз, на просто якісь додаткові малесенькі зарядочки, да, які якраз мене заряджають зранку. І я вже, до речі, бачу результати, як класно воно впливає на мій фізичний стан і те, як я виглядаю. Це класно, це для мене насправді реально потрібно, і це лише плюсом йде. Четверте, це просто моя якась, це не порада, це моє усвідомлення. Я зрозуміла, що для повного щастя мені потрібна класна, якісна їжа. Я зараз харчуюся на рослинному харчуванні. Ось, і мені дуже це подобається. Хоча не до кінця вивчила цю тему, але я вивчаю, і це доволі класно. Якщо я буду поглиблюватись в цьому, і вам це буде цікаво, я спробую потім якось детальніше це все розповідати, можливо, зняти десь колись відеоролик, я б хотіла. Ось, про це. Бо насправді класна, якісна їжа. От у мене навіть бурчить зараз живіт. Це дуже важливо для нас і для нашого життя. Тому шкідливу їжу. Я їм її, до речі, я признаюсь, але все ж таки вона мені не приносить радості. Я класна, як фрукти смачні, як овочі, як всякі штучечки, які я роблю. Клас. Да. Зараз у мене немає. Все поїсти вдома я би хотіла. П'ята порада, і я б сказала, це також усвідомлення, що я зрозуміла, що для мене важливо якісне, класне спілкування з людьми. Це також можуть бути якісь нові знайомства, але насамперед своє оточення. Важливо те, як оточення на вас впливає. Бо всі це говорять, що для якісного, для просто комфортного життя, яке би хотіли б покращити, це треба змінювати оточення. Якщо, звичайно, воно у вас погане, да? Але у мене є класні, справді, люди. Їх мало, але це не заважає мені знаходити... У мене світло вимкнулося. Окей, поки я можу ще єдине світло, мені треба дописати це відео. Ой, окей. Як я казала, для мене важливо якісне оточення, спілкування з теж цікавими людьми. Бо я доволі креативна людина, і я дуже люблю надихатися іншими людьми. Ось, і для мене важливе Цікаве спілкування на різні цікаві теми. Ось, ще одна штучка, я собі в TikTok навіть виставляла, коли ви можете наперед прописувати різні теми, які б ви б хотіли проговорити з своєю подругою, друзями чи коханою людиною. І ти просто, от у мене справді є списочок цікавих тем, і я собі можу просто його виписати. Тому, да, просто берете і виписуєте. Це прикольно. Типу, насправді прийшла якась ідея, ти записав, оп, і ви можете обговорити. Типу, бо буває момент, коли вже якісь трошки, може, вже не знаєте знайти, ви вже не знаєте, яку тему обговорити, і тут оп, нова тема. А чому б ні? Бай. Шосте, так? Шоста порада. А робіть те, що приносить вам задоволення. Це банально, це, можливо, всі знають, але це важливо усвідомити, важливо зрозуміти, що справді, можливо, ви забуваєте за ті речі, які приносять вам щастя, навіть якщо вони секундні, секундна така доля щастя. Ось, але це настільки може урізноманітнити ваше життя, коли можете дозволити собі просто вимкнути телефон і пограти на укулелі, наприклад. Да. Я таке люблю помалювати щось, чи відправитись взагалі в гори. Я хочу в гори. Клас. Сьоме. Це змінити фокус. Змінити фокус на щось важливіше або зовсім, наприклад, змінити свою якусь діяльність, роботу. Бо все ж таки іноді буває так, що робота не приносить задоволення, але ви просто там копошитесь, бо, наприклад, там класна заробітна плата десь, можливо, і правда є, але чим більше ви знаходитеся в такому стані, що вам не подобається ця робота, ця діяльність, ця справа, тим більше ви себе заганяєте в кут і взагалі в емоційну яму. Говорю вам чесне слово, справді. Бо якщо ви будете себе отак от тримати в цьому всьому, задоволення ніякого не буде. Справді, це не працює так. Ось. Тому я хочу насправді, щоб ви зрозуміли для себе, як краще вам жити і не слухати насправді якихось людей, що вам щось нав'язують. Ні, ну мої відео можете слухати. А тут порада життєві насправді, ось. Так що ви просто слухайте себе насамперед, що ви хочете. І не гнатися за суперуспішним успіхом. Іноді просто закрити соцмережі на кілька днів, відпочити. Реально, я би хотіла поїхати в ліс, включити телефон і все, читати книгу. Клас! Восьма порада – відпусти контроль. Відпусти контроль над своїм життям. Відпусти свої думки нав'язливі. Спробуй щось нове без якоїсь супермети. Там, спробуй творчість без супер якоїсь мети, наприклад, намалювати картину, і ти вже маєш бути якимось Ван Гогом, який вообще просто стати одразу популярним в цьому. Ні.
Банально просто спробувати, можливо, те, що давно відкладав. Спробувати взагалі щось інше. От просто максимально інше, але де ти можеш проявити себе зовсім по-іншому. Просто пробувати різне в житті – це класно. Зрозуміти в житті, що ти хочеш. Це не кожна людина може зрозуміти, насправді, що вона хоче. Я, наприклад, зараз не до кінця розумію, що я хочу. Але я просто пробую. Я просто щось роблю. І десь у мене реально це класно виходить. На цьому все. Дякую, хто подивився це відео. Я вас обіймаю і хочу, щоб у вас все було гаразд. Я зняла це відео.